Сьогодні надіюсь, що в мене фініш по сівнику. Закінчив всі роботи. По крайній мірі те, що можна було передбачити на даний момент. Сьогодні ще доробив граблину, яка має загортати. Це залишки після комбайна, після ремонту мотовила. Воно не було задіяне, я вирішив, що сюди їх використаю. Сьогодні ще доробив ось такого поручня. Була ще ідея закріпити його на кришці, але тут ситуація слідуюча. Тут <clears throat> якби висота від ступеньки до бачка невелика, і якщо триматися, то буде зовсім незручно. Тобто будеш триматися на рівні нижче пояса, скажімо так. Тому, коли бак навіть відкриється, ще бункер тут вільно можна триматись рукою і глянути, що там робиться по сошниках. Я надіюсь, що кататись не буде потреби. Там єдине, що коли буде налаштування висіву і так далі. Ага, до речі, ще була в мене така сумнів такий був щодо цього, цієї ворушилки. Порадили мені хлопці сьогодні її, що вийми, ти не будеш сіяти траву або щось таке, що буде сильно залягати. Вона тут не потрібна. Єдине, що можна покалічити або руки, або постійно рвати мішки при засипанні. Тому я все це акуратненько зняв. Якщо буде справді потреба в тому, то встановити це діло там кількох хвилин. Ось, а в роботі буде набагато зручніше без ворушилки. Он щітка чергова вже лежить, чекає, тобто щоб можна було зачистити, прибрати все. Ось така, такий поручень. Ну і тут такі нюанси, як би сказати. Надіюсь, що все буде так, як треба. Е, встановив на розподільник е, клапан, сповільнюючий, чи як його правильно назвати, не знаю. Ну так, щоб я не гепав об землю Постійно сівником з культиватором. Зараз я повністю вільно кидаю на опускання, і він е, дуже плавно, гарно сідає. Правда, отвір, який там був е, зразу, якби він е, ну, ну, занадто був малий. Я навіть не хочу сказати скільки, чи там нуль три було, може і менше, не можу. Ну, там можна було кидати рычага на опускання і йти покурити чи випити кави. Ось я отвір збільшив таким опитним шляхом, десь міліметра на два встановив. Зараз воно досить плавно опускається. Думаю, що масло прогріється, воно буде дещо швидше. Ну, тут задача яка, щоб воно опускалось швидко, але плавно, щоб не було удару об землю. От. Все працює. Ага, ще тут треба закрутити болт, щоб фіксувалось. Катушки ховаються практично повністю, висуваються. Ну, в процесі роботи я надіюся, що будуть якісь <clears throat> напрацювання по регулюванню. А зараз так. Так, тут ще на черзі на запуск каточки. Практично все готове. Єдине, що треба їх заповнити, вчепити шланги, щоб перевірити, як воно буде працювати вже в такому гідравлічному режимі. Вручну все це діло розкочував, скочував, повертав, все нормально. Ось, але ще не, не мав я часу це все діло зробити.